Штучний інтелект фактично став загрозою для путінських шахедів. Адже українські інженери створили нову, цілком автономну систему П П О, яка здатна самостійно відстежити траєкторію польоту, розрахувати постріл і погасити путінський мопед. Знайомтесь, пані та панове, українська ші-турель Sky Sentinel. Поговоримо про неї детальніше та розберемо, в чому її ноу-хау.
На перший погляд, Sky Sentinel може здатися звичайною туреллю, але це про неї сказано дуже скромно. Це автономна турель П П О з керуванням на основі штучного інтелекту, оснащена великокаліберним кулеметом і здатна обертатися на триста шістдесят градусів. Вона може збивати шахеди на потрібній відстані або навіть дрони, які вдвічі менші за нього. Під час випробувань Sky Sentinel успішно вражав цілі у п'ять разів менші за шахед. Крім того, він здатний збивати навіть крилаті ракети в межах своєї ефективної дальності. Будь-який дрон або ракета, що наближається до українських міст, автоматично стає його мішенню.
Як ми всі в Україні зараз бачимо, Путін не перепиняє тероризувати цивільне населення, тим самим демонструючи свою нездатність піти на будь-які перемовини про завершення російсько-української війни. Тож, власне, в умовах безперервних атак російських дронів камікадзе, які майже щодня залітають у повітряний простір України, українські інженери знайшли ефективне рішення. І нова розробка під назвою Sky Sentinel – це справжній прорив у сфері автономної протиповітряної оборони. Як зазначили раніше, на вигляд ця система реально може здатися звичайною турелю. От ви, власне, бачите фото на екрані, і це реально просто турель. Але насправді це високотехнологічна зброя, здатна працювати зовсім без участі людини. Адже після інсталяції Sky Sentinel отримує дані з радарів, самостійно виявляє цілі, визначає їхню швидкість і напрямок, розраховує траєкторію і відкриває вогонь. Система реагує на загрозу миттєво за лічені секунди. Адже, погодьтесь, немає часу на роздуми, коли ціль летить зі швидкістю понад п'ятсот кілометрів на годину. Sky Sentinel спеціально спроєктований для того, щоб збивати shahed сто тридцять шість, але можливості турелі значно ширші. В зоні ураження цієї зброї не лише дрони камікадзе, а й розвідувальні Б П Л А, баражуючі боєприпаси, крилаті ракети та інші повітряні цілі. Ця система здатна влучати по цілях, що рухаються зі швидкістю двісті, чотириста, а то й вісімсот кілометрів на годину. Що важливо, система розпізнає загрози, а не, наприклад, птахів чи випадкові об'єкти, що попали в поле зору. В чому їй допомагає саме штучний інтелект? Погодьтесь, це завдання не з простих.
Треба вчасно відрізнити шахед від птаха, зафіксувати справжню ціль, миттєво визначити її швидкість, врахувати опір вітру і порахувати точку перетину кулі та цілі. І все це в реальному часі, без жодних затримок, бо навіть незначне зміщення механізмів башти на один міліметр може призвести до похибки прицілювання на відстані в кілька десятків метрів. Така похибка унеможливлює високу точність стрільби незалежно від того, наскільки добре працює решта систем.
Як Sky Sentinel влучає так точно, інженери, що працюють над цією туреллю, розповідають. Один з найбільших викликів – це механічний люфт. Навіть міліметровий зсув у деталях турелі може призвести до промаху на десятки метрів. А коли система обертається на триста шістдесят градусів, піднімає та опускає кулемет, та ще й встановлена на причепі, це величезна складність. Ми створили систему, що рухається багато, але без жодного люфту, пояснює один із розробників. І додає, вона не тільки рухається, а ще й стріляє, а значить повинна витримувати віддачу.
Додам, що турелі зі штучним інтелектом є прикладом сучасної української інженерії, бо вона в нас не одна. Але про інше ми трішечки розкажемо пізніше, на все свій час. Повернемось до Sky Sentinel. Вся механіка розроблена та випробувана в Україні на полігонах і в реальних бойових умовах, що дуже і дуже важливо, оскільки якщо до повномасштабки наші розробки масово не брали участь в боях зі зрозумілих причин, то зараз ситуація кардинально змінилась. Тобто повномасштабка, як би це дещо цинічно не звучало, допомогла українському В П К мобілізуватись та створити реально передові технології, які одразу ж випробовуються на полі бою. А тепер поговоримо про деталі цієї турелі. Повірте, тут також є про що поговорити, бо Sky Sentinel – це буквально приклад комбінацій імпортних деталей і української винахідливості.
Sky Sentinel використовує іноземні компоненти для прицілювання і визначення дальності, поки що таких в Україні не виробляють. Система тримає постійний візуальний контакт з ціллю, щоби влучити в потрібний момент. Особливістю є те, що вона працює зі звичайними кулеметами та звичайними кулями, жодних керованих боєприпасів. Усе забезпечують точні балістичні розрахунки в реальному часі. Увесь програмний код написали українські інженери.
Тож по озброєнню: у основі турелі великокаліберний кулемет М два Браунінг, який оснащений сучасними сенсорами та алгоритмами. Як ми бачимо, тут немає потреби в дорогих ракетах. Розрахунок точного попадання здійснюється завдяки складним обчисленням, які система робить у реальному часі. І тому окрема увага в розробці була приділена датчикам виявлення загрози. Максимальна дальність ураження Sky Sentinel засекречена. Втім, відомо, що прицільна дальність стрільби кулемета Браунінг по повітряним цілям сягає півтора кілометри. А тепер поговоримо про вартість однієї такої системи П П О. Ціна одного комплексу приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів. Для захисту одного міста знадобиться від десяти до тридцяти турелей.
Власне, в залежності від розміру цього міста. Вдумайтесь, така вартість всього комплексу нижча за одну ракету-перехоплювач у багатьох іноземних системах П П О. А якщо враховувати, що кожен shahed сто тридцять шість коштує близько ста тисяч доларів, Sky Sentinel і інші турелі – це економічно вигідне рішення проти постійної російської загрози. Тож тепер підбиваємо підсумок, ця система універсальна, бо здатна захищати як великі міста, так і гарячі точки на фронті, що постійно зазнають атак шахедів. І наразі наші розробники активно працюють над масштабуванням виробництва, щоб щомісяця випускати десятки таких установок. Отже, турелі зі штучним інтелектом – це українська відповідь на загрозу з повітря, яка створена з урахуванням реальних потреб війни. Це ще один доказ того, що навіть в умовах постійного тиску та обмежених ресурсів українські фахівці здатні створювати по-справжньому революційну зброю, якою вже цікавляться наші партнери. Отже, на цьому я буду завершувати, панове. Вдячний, що додивилися випуск до цього моменту. Прошу вас не зволікати та поставити вподобайку під цим відео, якщо вам все сподобалось. А якщо не сподобалось, ставте дізлайк. У нас тут все демократично. Також підпишіться на цей канал, щоб не пропускати новий та цікавий контент. Бувайте здорові!